Він накрив її голову хустиною і вистрілив. Вистрілив у голову своєї дружини. Місце події він залишив, поїхав за своєю донькою, взяв свою доньку, вони йшли десь через ліс, потім їхали потягом, потім ще. Ну, тобто вони, видно, тікали. І коли донька його втомилася, вона заснула під кущем, він накрив доньку хустиною, її голову накрив хустиною і зробив те саме, що зробив зі своєю дружиною попереднього дня. Тобто він вистрілив у голову своєї доньки. Головка дуже швидко знайшли, він звинувачень не відкидав, навпаки, доволі холоднокровно і спокійно описав все, що зробив зі своєю сім'єю, розповів про те, що якби дуже винним себе не вважає, тому що у нього були депресивні епізоди, до того ж це передалося йому.